Всім привіт! Є трохи пічної фурнітури. Номер телефона, номер вайбера. Колісники є для котла 450 гривень. Такі розміри. Дверки 240 на 160, 150 гривень. 220 на 220, 150 гривень. І ця 200 гривень, 300 на 270. Ця дверка має тріщину ось. Так скручена. Це як нова. Такі дверки для сажотрусок по 20 гривень. Такі розміри. Три штуки. Задвижка 100 гривень. Плита чавунна, але тріснута. Там і там. 710 на 410. Так скручена. 650 гривень. Так, є ресори. Точно не знаю, ніби як з газона. Оп. Такі розміри. Так, не хоче мірять.
Так, довжина така. 2200 гривень, дві штуки. Слідів роботи не видно. Так, ресори. 2200 пара. Ще раз номер телефона, номер вайбера. Кому що потрібно, все запакую, відправлю. Всім дякую за увагу. На все добре.